Ми завжди намагаємося записувати відео у нових форматах, експериментувати, пробувати щось нове. А як ви бачите, контент у нас досить різноманітний на нашому каналі, і сьогодні теж буде відео в трішки іншому форматі. Я хочу подякувати всім, хто дивиться наш YouTube канал. Нам надзвичайно важлива ваша підтримка, і ми її бачимо. Ми бачимо ваші підписки, ваші лайки, ваші коменти. Ми дуже сильно за це вдячні, тому що ми намагаємося створювати цікавий та крутий і інформативний україномовний контент про електромобілі. Тому всім вам дуже від щирого серця вдячний за підтримку, бо це допомагає нам рухатися далі і робити ще краще. А сьогодні в нас огляд ще одного електромобіля, звичайно ж електромобіля, який був привезений нами для клієнта з Європи, а саме зі Швеції. І це ще один міський, можливо, SUV або паркетник, як його зараз називають, досить популярний формат в дуже яскравому кольорі, з класним зовнішнім виглядом і, що найцікавіше, з цікавою ціною, тому що автомобіль 2021 року з пробігом 40 тисяч кілометрів в максимальній комплектації для нашого клієнта обійшовся в 15 тисяч 100 доларів. Я вважаю, що за такою ціною це досить вдале рішення. Хто б що не говорив, мені подобається ця машина ззовні. І це в нас сьогодні OPEL Mokka, ось такий в яскравому салатовому кольорі, зеленкуватий, надзвичайно красиве авто. І в мене випала нагода поїздити на цьому автомобілі один день по місту, по Львову, щоб зрозуміти взагалі філософію, логіку, зручно, незручно, цікаво, нецікаво. І що я мушу вам сказати, що я задоволений цією машинкою. Так, вона виглядає ззовні одночасно цікаво і контраверсійно. Комусь може дуже подобатись, комусь може дуже не сподобатись. Зрозуміло, тому що її зовнішній вигляд абсолютно нестандартний, особливо цей колір. Також формат. Комусь може подобатись формат такого маленького міського паркетника, так, невеличкого кросовера, а комусь абсолютно може не заходити такий формат і буде говорити, що тут надто мало місця. Але по відчуттях вона досить поворотка, вона має коротку колісну базу. Потужність двигуна в неї складає 136 кінських сил. Тут, до речі, стоїть передній привід і батарея, вона розміщена, звичайно ж, під днищем автомобіля. Давайте подивимося з-під низу, як це виглядає. Як бачите, не стерчить пузо, а ємністю 50 кВт годин. Тобто по версії WLTP заявлений запас ходу складає 360 км. Я, поїздивши один день, досяг розходу в 19 кВт. Я думаю, що цілком реально на цій машині подолати відстань в 300 км. Оскільки це машина з Європи, звичайно ж, тут у нас стоїть порти версії CCS2, точніше типу CCS2, це Type 2 повільна зарядка, якою можна заряджати вдома або навіть і від платної станції. Вона йде трьохфазна, тобто з потужністю 11 кВт сприйматиме. І сумарно ось це йде CCS Combo 2, швидкісна зарядка від комерційної станції. Ця машина в досить хорошій комплектації. Тут, як бачите, є такі речі, як безключовий доступ. Працює він досить круто. Коли ти підходиш до машини, вона відкривається, коли відходиш, закривається. Є хороша оптика. Люкс пише навіть на ній, люкс LED, як бачите. Ну, це свідчить про те, що це люкс LED. <laughs> І диски теж круто виглядають, досить цікаво. Розмір коліс 18, а самі шини 215 на 55. Є парктроники 360 по колу, а камер 360 в цій машинці немає, але є навіть утримання полоси і адаптивний круїз-контроль, а це, відповідно, датчик адаптивного круїз-контролю. І якщо, наприклад, порівнювати з машинами в класі, наприклад, з тим самим Hyundai Kona, якщо ми говоримо про цінову політику, то OPEL Mokka точно перемагає. Зроблена ця машина, до речі, на одній і тій самій платформі, що і бензиновий OPEL Mokka. І, відповідно, я бачу деякі недоліки цього, що це на одній платформі реалізовано. Наприклад, ось тут досить-досить високий поріг. Тобто, коли ми сідаємо в машину, я декілька разів, як бачите, вже навіть зачепив ось тут ногою. Коли я сідаю в машину, це досить незручно, тому що треба через цей поріг переступити. Звичайно, що це за рахунок товщини батареї, так, і за рахунок того, що платформа машини, як ДВЗ-шної, так і електричної, одна і та сама, і інакше, напевно, це реалізувати просто було досить складно. А позаду в нас є, звичайно, камера 360 ось тут. Ну і тут є така система а-ля, камера заднього виду, перепрошую, а тут є а-ля система 360, хто їздив на Peugeot, той знає. Тобто, коли машина їде назад, вона типу картинку домальовує на екрані, ніби роблячи зображення 360. Ну, непоганий вихід з ситуації, <laughs> але можна було доставити камери 360. Позаду видніється досить цікавий, симпатичний надпис, мені подобається шрифт, буквочка Е, що говорить, звичайно ж, про те, що це електромобіль. Давайте глянемо до багажника. Тут не відкривається, відкривається він ось тут знизу. Це трошечки недолік, бо думаю, що кнопка ця буде досить брудною постійно. І багажник ось такий. По літражу вам зараз не скажу, але по ємності він, ну, досить немаленький. Напевно, розміром як в Nissan Leaf. Так, а тут під низом що? Тут під низом ніша для кабелів максимум. Більше нічого сюди ми і не запхаємо. Є поличка ще одна, і ось тут знов досить глибока посадка, але бачу, що мала бути ще одна поличка для подвійного дна. Електробагажника, звичайно ж, тут немає, хоча це максимальна комплектація, наскільки мені відомо. Ось. Ось так вона виглядає ззовні.
Давайте подивимося, що ж всередині по матеріалах, бо там насправді вона теж дарує приємні емоції, тому що матеріали виконані в нас зі шкіри, з вставками з алькантари, поєднання чорного темного кольору з деякими ось такими вставками світло-сірими, і також оцей карбоновий пластик, як в Peugeot 2008, це реалізовано на дверках. Загалом збірка автомобіля досить непогана, дуже мені нагадує Peugeot 2008, але мені більше подобається те, як реалізована цифрова панель. Так, давайте заведемо машинку. Ось тут кнопочка старт. Завели. До речі, як бачите, вона вже зразу на українській мові. Ну, звичайно, ми просто зайшли в меню і поставили українську мову, тому що тут українська мова йде з заводу. Є також і Apple CarPlay. Так, фокусуйся. Ось, є і Apple CarPlay так само, і Android Auto, і це досить зручно. Так, що тут ще по меню, по налаштуваннях? Насправді тут меню не супер зручне, як на мене, після усіх автомобілів, таких як Zeekr, мультимедіа OPEL Mokka виглядає як, ну, калькулятор, скажу відверто. Не дуже інформативно, не дуже вона, скажімо, може робити те, що може робити мультимедіа Zeekr, але цього цілком достатньо. В ній є декілька режимів поїздок, є спорт, нормально, так і називається, і екорежим. Ось я їздив на режимі еко і, власне, досяг розходу в 19 кВт. Зараз показує 20. Навігація працює, до речі, навіть з європейського автомобіля, і вона транслюється і на приборці, і на головному екрані. Є підігрів сидінь, є клімат-контроль, правда, однозонний лише. Люку, як бачите, в цій машинці немає, але є чорний дах. І він теж додає, скажімо, привабливості салону цього автомобіля. Загалом, щодо оглядовості, я б ще хотів сказати. Давайте закриємо двері. Не знаю, чи ви звернете на це увагу, але вітрове скло досить <laughs> маленького розміру, якщо чесно. І ось ці стійки трішечки заважають. Я себе почуваю як в геліку. <laughs> Дурне порівняння, так, я розумію, але просто вітрове скло надто пряме і оглядовість через стійки, ну, досить обмежена. Як для міської машинки, я вважаю, що це негативне рішення, ось, але є й багато позитивних моментів, як, наприклад, керованість цього автомобіля, тому що керованість мені реально сподобалась. Машина досить поворотка, машина досить різка, легко нею паркуватися, легко заїжджати будь-куди, куди вам потрібно. У Львові це ще більш актуально. Ось тому я це зацінив. Посадка теж досить комфортна, мені лише не досить зайшов ось цей підлокітник, тому що він не регулюється по висоті, регулюється лише по вильоту. Ось, і тут є відповідно ніша, підстаканнички.
Досить багато цього пластику Piano Black, як бачите, і я думаю, що він буде дряпатися, хоча в машині 40 тисяч пробігу, і воно не виглядає жахливо, є в деяких місцях подряпини, але це виглядає красиво. Знову ж таки, ось тут повторюються ці вставки карбону, як це було на дверці реалізовано. Подивіться, навіть є прошито ниткою біленькою. Слухайте, ну, виглядає досить симпатично. Звичайно ж, є мультикермо з управлінням автопілоту, як я казав раніше, є адаптивний круїз-контроль з утриманням полоси, це все є. Музика стандартна, нічого екстра ви тут не почуєте, звичайно ж. А от, до речі, і конкурент <laughs> їде. Hyundai Kona, ну, тобто як конкурент, класовий, той самий клас автомобіля. Давайте ще сядемо позаду, подивимося, як там з місцем, чи вдалося їм щось там придумати. Так, ну місця тут, якщо чесно, я <laughs> не знаю, чи я сюди поміщуся. Ну, сам за собою буде точно тіснувато. Давайте спробуємо. Ось так. Так, ну, з рівною спиною я поїхати не зможу, але якщо я опущуся трішки нижче, сяду ось так, коліна розкину по сторонах, ну, тоді вже щось схоже на посадку. Ну, дивіться, я і не очікував, в принципі, від цієї машини досить багато місця, але є підлокітник чи ні? Підлокітник? Підлокітника нема. І це сумно, але добре, що є хоча б три підголівника, що означає, що тут може їхати три пасажири. І це вже плюс. Ну, а що ще по технічних характеристиках? Розгін до сотні 9 секунд, але хто буде міряти на цій машині розгін до сотні? А максимальна швидкість 150 км. Я вважаю, що цього насправді цілком достатньо для міської машинки. Що ж по висновках? Для кого взагалі цей автомобіль і що я про нього можу сказати? Я вважаю, що це автомобіль точно для міста, в першу чергу на щоденні міські поїздки. З досить хорошою батареєю ємністю 50 кВт годин, який даватиме запас ходу в 300 км. Мотор потужністю 136 кінських сил цілком достатньо для динамічної їзди в місті та й навіть в трасі для обгонів, адже це електромобіль, а відповідно і немає турбоями, переключення передач і так далі. Ось, просторий салон? Ні, він не просторий. Але місця цілком достатньо навіть для посадки 5 пасажирів. Напевно, не 5 таких, як я, <laughs> але цілком реально поміститися. Та й багажника цілком достатньо для того, щоб кудись поїхати навіть в невеличку подорож. Мені подобається те, що ця машина оснащена, в принципі, багато чим. З функціоналу такими речами, як сліпі зони, задня камера, парктроники 360, адаптивний круїз-контроль, утримання полоси, Apple CarPlay, підігрів керма, Мультимедійна система не дуже сучасна, але є класна цифрова приборна панель водія з робочою навігацією та українською мовою прямо з пакета. А чи подобається мені ця машина по дизайну? Надзвичайно, я про це вже казав. Напишіть, до речі, в коментах, що ви думаєте про дизайн цієї машини, чи заходить вам зовнішній вигляд, і чи купили би ви її саме в такому кольорі? Тому що мені здається, що якщо купляти, то лише в такому кольорі. Чи вони електричні лише в такому випускаються? Цікаво. А ось такий вийшов огляд, ось такого формату, ще по ціні. Нагадаю, ця машина 21-го року з пробігом 40 тисяч кілометрів для клієнта нашого обійшлася в 15 тисяч 100 доларів вже під ключ тут у Львові. І ми можемо привезти для вас теж такий OPEL Mokka або будь-який інший електромобіль, пам'ятаєте, з будь-якої точки світу, як з Європи, так і з Америки, а також із Китаю. Я ще раз всім дуже вдячний за підтримку, вдячний за те, що ви ставите лайки, що підписуєтесь, що пишете коментарі, пишете нам і коментарі про те, що нам краще треба виправити, що краще зробити. Напишіть, як вам такий формат короткого відеоогляду. Буду вдячний і до нових зустрічей. Па!